Друзі, вітаю вас! Сьогодні покажу вам, як роблю розклад на здоров'я. Жодним чином таролог не замінить лікаря, але загальний стан органів і систем дізнатися можна ось так. Допомагає мені чудовий інструмент Osho Zen Таро. Бачимо розклад для людини ще молодої та енергійної, в неї чудовий стан крові та репродуктивної системи, гарні нирки. Чому плаче серце, треба розбиратися більш детально. З печінкою серйозний негаразд, це старший аркан, пов'язаний зі змінами в організмі, теж подивимось детальніше. Бачу трохи викривлений хребет, проблеми з травленням, не дивно, згадуючи стан печінки, нервова система перевантажена, теж не дивно, життя зараз бентежне. І ось, коли стає зрозумілою загальна картина здоров'я людини, можна розбиратися по окремих органах трохи докладніше, знову ж таки не вдаючи з себе професора медичних наук, бо це зовсім зайве, коли відповідної освіти немає. Отже, я розширила розклад додатковими картами, зважаючи на те, що стан здоров'я і імунітету в цілому можна вважати нормальними, бачимо карту серйозну трансформації і виясняємо, ну, що печінка у клієнта працює в самотній, в самотності, адже жовчний міхур подався, так скажімо, в вільне плавання. Значить, тут було операційне втручання. Трохи легковажний, ймовірно, спосіб статевого життя. Кров нормальна, як я вже сказала, по стану, по своєму, по складу. Лінощі, ну, можливо, не вистачає якогось гормона. Стрес, як вже казала. Не хватає, бракує повітря свіжого урбанізованій людині. Про цю карту я потім скажу. Дуже цікава. Нирки, добре. І одна добра, і, а друга, може, трохи, трохи не на своєму місці зміщення є. Але в цілому радують нирки. Травлення проблемне. До цієї карти викладаємо окрему карту шлунку, емоційного фону і бачимо навантаження, страхи, біль, страждання, безвихідь. Дивіться, куди вказує карта травлення, вона вказує на рукою, якби вказує на стан печінки, що вона сама не справляється, не вистачає жовчі.
Є у клієнта якісь страхи, що позначаються на роботі кишківника. Давайте повернемось до серця. Серце ще молодої людини, але чому воно плаче? Давайте розбиратися. Оця карта орган без особливостей, а до судин є певні питання, тому що, можливо, є зайва вага, є бляшки і є проблеми з судинами мозку, як на мене. Окремо скажу про цю карту, як я обіцяла, спостерігаємо значний, е, значне підвищення чутливості нервової системи. Чому це відбувається? Це тема окремого розкладу. Дякую вам за увагу.